Всім привіт, друзі! Сьогодні вперше на каналі ви чуєте мій голос за кадром. А сьогодні такий незвичний, нестандартний формат відео на моєму каналі. Під час запису відео з цієї події я не ввіткнув до кінця мікрофон, тим самим залишився взагалі без звуку. Про що я зрозумів лише коли приїхав додому. Я дуже засмутився, але друзі з нашого чату МандРівне підтримали мене, і я вирішив все ж таки змонтувати відео в такому незвичному форматі. Вже дуже давно ми не збиралися такими великими компаніями, і ця подія запам'яталася для багатьох. Нехай ця пам'ять залишиться і тут на каналі. Надіюсь, ви мене підтримаєте у вигляді коментарів та вподобайок під цим відео. Так я точно знатиму, що недаремно старався. А ще я скоро очікую свою першу тисячу підписників, тож не забудьте підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це вже другий велопробіг під назвою Fire Way до перемоги України. Цей велопробіг організований рятувальниками та започаткований головою Д С Н С. Велозаїзд приурочений до Дня Незалежності України, а цього року особливо у підтримку Збройних сил України. Зібрані кошти йдуть у фонд «Повернись живим». Стартувала подія в Рівному біля однієї з пожежних частин. На старті зібралось близько трьохсот учасників. Дистанція п'ятдесят кілометрів полягала через села Хотинь, Ходоси, Козлин та Житин. Як бачите на екрані, покриття було різне – від новенького асфальту з велодоріжками до гравійних доріг та улюбленої бруківки. Хоча дистанція не маленька на перший погляд, проте заїзд не складний, все було дуже гарно організовано. Нас супроводжувало авто патрульної поліції, колона рухалась повільно, не поспішаючи. По дорозі я зустрічав багато друзів, знайомих та однодумців. Всі ми сьогодні зібралися підтримати Збройні Сили України та проїхати ось цей символічний маршрут. На п'ятнадцятому кілометрі була організована перша зупинка. Тут можна було взяти води та з'їсти шоколаду. Щоправда, поки я фільмував Олю в конкурсі мокрих джерсі, <laughs> жарт, звісно, на шоколад ми не встигли.
А на цих кадрах я познайомився з Валерієм. Він мені розповів про свій пристрій, який приєднується до візка, тим самим робить з нього ручний велосипед. До речі, в цьому колесі є електротяга, що, звісно, допомагає рухатися легше та швидше. Валерій разом з усіма подолав всю дистанцію. А ось на цих кадрах малюк Ігрика. Він їде у велотрейлері. У дитини є компот та печиво. А що ще треба? Нехай тато крутить, поки ми ростемо. Далі ми поїхали в сторону Козлина. Проїхавши ще кілька кілометрів, нас зустріли знову рятувальники з крутим душем зі своїх водометів. Гарно освіжили нас у спекотний день. А далі була ще одна зупинка та ще одна точка їжі. На цей раз нас очікували банани та вода. Тож за тридцять кілометрів ми встигли двічі поїсти, голодними на фініш ніхто не приїхав. Після цього була ще одна маленька зупинка для загального фото та відео з дрону. Ну і ми поїхали вже на фініш у Рівне. Ну а на фініші кожного учасника очікували медалі. До речі, дуже гарні, у формі велосипедів. Також були нагороджені наймолодші та найстарші учасники. Ну і ще разок нас освіжили душем. Всім дякую, хто додивився це відео, незважаючи на незвичний вам формат. Я буду вкрай вдячним вам за підтримку. Підтримайте мене вподобайками, коментарями. Хто вперше на каналі, не забудьте підписатися. Попереду ще багато нових відео. На цьому все. Всім пока-пока!